Світло, яке би мало це все робити. Я знаю, у вас тут, наприклад, мабуть, є світло. Чи не знаю, чи воно горить, ну плафони висять.
У дворі горить.
Да.
Ні, з дворі горить, да.
Пішли ми, наприклад, на одну вулицю, провели нові стовби, поставили, провели нову лінію, таку більш-менш високу, таку технологічну.
Якраз вон вікно.
Ну, немає тої лінії. От, наприклад, а для освіщення тої вулиці не, не забезпечено тою, тою, то, то, тим проводом, до речі. І все, і вже нема вже того всього. Там приїхали, того немає, хоч воно має бути, того немає.
Ну, виконуєш питання до нас.
Ну і, і везде ті самі тарифи. От на сьогоднішній день вони є дорогі. Хоч і, і так само той основний той такий, що підтримався, як його, Ляшко в Києві. Ну, я не знаю, чи воно все буде. Якщо ми на місцях це все самі не зробимо, то буде він на тому Києві стояти з тими тарифами, не буде. Ну, я знаю, що це можна в городі самим це все робити. Бо на сьогоднішній день в Шепетовці один тариф на воду, у нас другий. У нас, до речі, сама, сама дорога вода, сама дорога вода вообще в Україні.
Саме дорога, я знаю, теж чув я таке.
Повірте, такий город, мабуть, ну, віп-персон, що в нас і, і каналізація дорожча, і вода дорожча, і те дорожче.
І проїзд дорожчий, все воно.
І проїзд на сьогоднішній день самий дорожчий. І на сьогоднішній день навіть дитина, от я колись пускав, в мене маршрутки ходили, ці мани в городі. От вони ж фактично, добрий день.
Угу. Помню, помню, удобно було, да.
Ну, тоді ти фактично і не платили ні за що.
Удобно.
Добрий день. Нема за честь. Бо я знаю, що я був власником тих транспортних засобів. Вони ходили в нас в місті. І, до речі, тільки від мене залежало, чи буде та бабушка платити за, ту, за, ту, за той проїзд, чи вона не буде той проїзд платити. Чи, наприклад, треба платити дитинки п'ятдесят копійок за те, чи, чи я візьму талони і знаю, що це за основу є. А не так, що на сьогоднішній день дитина їде в неділю, платить чотири рублі, і ви так само платите чотири рублі. І на сьогоднішній день ні комунального транспорту в місті немає, взагалі нічого немає. І Богу дякувати, що хоч сьогодні е, нас почули, і ми цих три-чотири місяці відвоювали іменно пільгове перевезення в городі. От считай, фактично за чотири місяці ми його відвоювали і... Добрий день.
Добрий день.
Здравствуйте, здравствуйте.
І люди фактично...
Не знаю, тоді було дуже удобно.
Ну.
Насчет автобусу вообще було класно.
Добрий день.
Добрий день, буду мати за честь.
<laughs>
Дякую. Ну, така ось ситуація.
А потім різні схеми і вихід.